Усім привіт! Доставляю ось такого Renault Koleos. Цей Renault Koleos був на каналі в попередньому відео, можете глянути огляд його. Також цей Koleos був в групі Viber. Замовник швидко зреагував, скинув завдаток. Я привіз цей Renault Koleos йому з Швейцарії. Також замовник замовив доставку в своє місто, місто Київ. Зараз прямую в місто Київ. По дорозі заїдемо в місто Дубно, зареєструємо його в сервісному центрі, щоб машина була з повним пакетом документів. Максимально повним. Зараз заїдемо в Дубно і будемо прямувати далі. Ось такий Renault Koleos, вже зареєстрований. Прямує до Києва, залишилось ще 100 кілометрів. Зупинився на ось такій зупинці. Покажу його зовні. Максимальна комплектація. Протитуманки, парктроніки, омивач фар, біксенонові фари, панорама, шкіра, 18 розміру диски, чорний колір. Все як має бути. Замовник замовив його в Швейцарії, також замовив доставку в своє місто, реєстрацію автомобіля, весь повний пакет. Ось такий гарний стан. Є панорама, коробка автомат, навігація, двозонний клімат-контроль, мультируль, підігрів сидінь, акустика Bose, повний привід. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також підписуйтесь в групу Viber. Посилання на групу буде під цим відео. Там можете переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які пропоную під замовлення. Будемо прямувати далі. Всім до зустрічі!